Привіт, дітки! Запрошую вас на чарівний канал українською мовою для діток. Не забудь підписатися і поставити вподобайку, якщо тобі сподобалася казочка. Приємного прослуховування! Як мишка млинці пекла. Одного разу прогулювалася мишка лісом, та й не счулася, як звечоріло. Зголодніла вона та й думає: ось зараз прибіжу додому, напечу млинчиків та й поласую досхочу. Радісним підстрибом домчала мишка до своєї хатинки, заглянула в комірчину і знайшла там лише яєчко та дрібку борошна. Ой-ой, засмутилася мишка. Цього не вистачить. І лісова крамниця вже зачинена, а млинчиків таки хочеться. Вийшла вона на вулицю. Дивиться, білочка на гілці сидить, грибочки на сонечку сушить. Добрий вечір, привіталася мишка. І тобі добрий вечір, відказала білочка. Ось хотіла в тебе спитати, чи не дасиш ти мені трішки борошна, а то лісова крамниця вже зачинена, а мені так закортіло млинчиками повечеряти. А чого ж не дати? Звісно, що дам. Ось, чекай мене тут, сказала білочка і сховалася в дуплі. А через хвилину вона вже знову сиділа на гілочці і простягнула мишці пакуночок з борошном. Дякую тобі, посміхнулася мишка. А знаєш, сказала білочка, я також дуже люблю млинчики. Може, й пригостиш мене одним? А як же? Ось, напечу і покличу тебе, відповіла мишка і сховалася до хатинки.
Але щоб спекти млинчики, не вистачало ще молока і цукру. Піду до їжачка, в нього молочко має бути, а потім до бабусі зайчихи. Вона онучок має, та й сама ще та ласунка, то напевно, що в неї є цукор. Говорила сама собі мишка, біжучи лісом. А ось і хатинка їжачка під ялинкою. Сам він сидів на пеньочку і роздивлявся довкола. Привіт, їжачку! Що поробляєш? Спитала мишка. Та ось, сижу собі та й думаю, чим би смачненьким повечеряти. А в тебе молоко є? Є. Давай його сюди. Навіщо? Я зараз напечу смачних млинців, а ти прийдеш та й повечеряєш собі. Згода? Згода. Мишка взяла глечик молока та й подалася лісовою стежкою до заячої хатинки. Прибігши, вона заглянула у віконечко і погукала. Добрий вечір, бабусю. Добрий, добрий, мишко, відказала та, витираючи підвіконня. А як у вас справи? Та ось, думаю, чим онуків годувати. Вони такі вередуни. Те не хочу, те не буду. От такі справи. А у вас цукор є? Є. А чи не дасте ви мені трішки? А я ось напечу млинців. А ви прийдете зі своїми онуками та й повечеряєте. Онучки, підемо в гості до мишки млинчиками вечеряти. Підемо, підемо, запищали онуки. А млинчики будуть смачні смачнющі, пухкенькі, м'якенькі, солоденькі, прибалакувала бабуся, насипаючи мишці цукор. Мишка гарненько подякувала їй та й подалася додому. Дорогою вона минула й лисячу нірку та й подумала. От було б добре завітати ще й до лисички, та й попросити в неї полуничного варення до млинчиків. Але ні, не піду. Хто зна, який в лисички настрій. Ще розсердиться, а то вже буде геть кепсько.
Ось так роздумуючи, вона прибігла додому та й взялася до роботи. Замісила тісто і нумо млинчики смажити. Незабаром пахощі розлетілися на весь ліс. Почула це білочка. Стрип-стрип з дерева. І вже у мишки в хатинці. Сіла і чекає, коли млинчики допечуться. Аж тут і їжачок на пеньочку принюхався. Так і є, пахне млинцями. Зіскочив він з пеньочка та й нумо до мишачої хатинки. А зайченята, що гралися у дворі, поворушивши носиками, одразу зрозуміли: годі чекати, пора йти в гості. Вони покликали бабусю і разом вирушили до лісової галявини, де жила мишка. А в іншому куточку лісу, у своїй хатинці, сиділа лисичка і чепурилася перед дзеркалом. Ось і до неї долинули пахощі. Чим це так гарно пахне? Здається мені, що млинцями, сказала, облизнувшись лисичка. Треба дізнатися, хто ж це в лісі на ніч млинці пече. Вона дістала з комори скляну баночку полуничного варення і вийшла на вулицю. Принюхалася і пішла в напрямку, звідки линув запах. Ось так дійшла вона до мишачої хатинки. Зазирнула у віконечко, так і є. Мишка млинці пече, а за столом вже і гості зібралися. Тук-тук, постукала лисичка. Ой, скрикнула мишка, вийшовши на поріг. Добрий вечір, мишко. Вибач, що без запрошення. Я бачу, ти млинчики печеш. Так, відповіла мишка. А можна і мені скуштувати? А я й варення з собою принесла полуничне. Ох, як смачно буде.
Та звісно, що можна. Заходь, заходь, лисичко, ти якраз вчасно. Млинці вже готові. Зараз будемо вечеряти. Посідали усі за стіл та й давай млинці наминати, варенням смакувати, чаєм запивати. Ох, і смачні ж були млинці. Всі наїлися, мишці гарненько подякували і ще довго тішилися, яка ж то мишка вправна господиня. Кінець. Не забудь підписатися і поставити вподобайку, якщо тобі сподобалася казочка. Бувай, друже!